Всім, ребята, доброго дня. Багато хто в коментарях мені пише, як ти справляєшся з цими платіжками по цій машині, як ти умудряєшся його виплачувати. Я вам зараз розповім. 5,5 я плачу в тиждень. Виходить 785 гривень в день. Вчора я відпочивав, був вихідний. Цих 785 гривень треба дати. Сьогодні я виїжджаю на зміну і ще плюс 785. Ітого у нас виходить 1570. Я тільки прокинувся, очі тако пролупив, а вже винен. <laughs> Дальше мені ж треба ще цю машину обслужити. І цих 785 округляємо в середньому там 1000 гривень вместе з обслуговуванням. Виходить 2000 гривень, я вже должен. Поїхав вранці я на заправку, заправився на 1530 гривень. Дав пістолетчику двадцятку, итого 1550. Попив кави, 40. Це ще благо, що це 50% знижка на каву. Через Driver App теж можеш собі її оформити. Потім я поїхав помив машину, <laughs> це 150 гривенників. І того я ще не встиг виїхати на роботу, я ще не зробив ні одного замовлення, а вже 3740 я вже как би попав. І мені ж треба ще щось заробити. І в итоге мені сьогодні треба відкатати мінімум 5 тисяч гривень, щоб собі щось так само додому принести. Щоб відбити долги, мені тільки 3740. Якось так. Але це ще на протязі дня я ще буду якусь каву пити, і мені ще треба щось поїсти. А хоча обід у нас сьогодні не буде сильно затратний, тому що в Уклоні є партнер такий, як Greek House, там знижки 30%. Ось тут, дорогенький, промокод на знижку, скористуйся і ти. Хочеш шаурму, будь ласка, хочеш сендвіч, так само, знижка діє на те і на те. А хочеш скуштувати і ліньки тобі туди їхати, то ти навіть можеш заказати собі доставку. Теж знижка буде. Коротше, заходиш в Driver App, там всі умови, менюшка, ціни. І не тільки Greek House, там багато чого ще іншого знайдеш. Ну, а у нас сьогодні п'ятниця, 14 лютого. Ну і так як це день закоханих, возимо одні квіти. А Болт, конечно, со своїми обновлениями мочить капець. Короче, з 7 до 10 ж це ж промка там під 10%. Ну, думаю, спробую виконати там одне-два замовлення. Зараз в ефірі там якесь виберу хороше. Короче, в итоге одне я замовлення зробив там щось по месту, мінімалочку там за 240 гривень. Думаю, начало непогане. Поїхали далі. <laughs> Короче, далі замовлення мені не прилітають, а прилітає тільки там якісь оповіщення, що ви відхилили замовлення, передано воно другому водію. І я туди заходжу, у мене процент прийнятих <laughs> 15%, а повинно бути 50%, щоб я цю промку отметив. Ну, коротше, щось він лагає в мене, не знаю. Вчора щось я не мог робити по йому, не вчора, позавчора. Чи коли воно там те об'явлення прийшло, вчора взагалі не робив, там чуть-чуть утром тільки і все.
Короче, гвалт, гвалт з цим болтом. Включаєш, я вже пробував і перезагружати його, і картинки удалять. Короче, прилітає оповіщення, що типа появився новий заказ в ефірі, а його немає. Багато хто пише в коментарях мені, що по болту вони на ціну ставлять типа завишену і 70-80, ну, типа, процентів как бы, клієнтів соглашаються на цю суму, і вони как бы їдуть, і всі кажуть, що круто, круто, круто. А я не знаю, мене навіть ці замовлення в ефір почему-то не прилітають. Якщо воно прилітає, воно зразу залагало. Я навіть його беру, воно не береться. Пишеться, що якийсь там збой. Короче, будемо ждати покращення. <laughs> Покращення будемо ждати. Так, ребятка, відпрацював я п'ятницю. 325 по Uber, 395 по болту. Не знаю, мене щось той болт, я сьогодні пробую клацать, клацать. Поки перезагружаєш, вроді би закази появляються. А нові не появляються, треба знову перезагружати. Короче, фіг простиш, як воно працює. І по уклону 4882. Итого 5600. Працював, перше замовлення прийняв о 7 ранку, допрацював до 2 години дня. Потім до 6 вечора у мене там були справи, я там мотався. Скільки там по кілометражу я намотався, Бог його знає. І потім з 6, зараз ось до без 10 12 я почти під домом. Пробіг 315. Поки ще зараз доїду, там кілометра півтора-два. 317 десь буде. Якось так, де я їздив, я не знаю. По власним справам, вроді би і небагато мотався. А де оцей кілометраж набрався, я как бы без поняття. Якось так, більш-менш попрацювали, щоб ще днем не було справ. Але без їх теж ніяк. То було би набагато краще. Але так як я працюю, <laughs> то для мене 5600 це вау! <laughs> Кожного дня одне те саме. Починається день з прогулянки собакетом. Байдуже, чи це понеділок, чи це субота. Потім ми виводимо кошти з карточок, тому що раз уже заблокували з цими фінмоніторингами. Ну його в баню так ризикувати. Потім ранкова кава, і вона не єдина за день. Потім ми виїжджаємо на роботу. Вчорашній мій пробіг.
Дивимося за чатом, хтось приколи викидає, хтось жалується, що машину помив і погода нельотна, хтось заказами он дохвастається. А в чатіку вже 997 учасників. Підписуйся, будеш тисячним. Одне замовлення по уклону, одне замовлення по Уберу і одне замовлення по болту. Косарь з копійками. Пробіг 50 кілометрів. В обід тренувачка, як завжди. Ну, а після тренування трошки треба перекусити, да відпочити, щоб жирок зав'язався. І на вечір знов на роботу. І так з дня в день. <laughs> Аж трохи, якщо чесно, поднадоїдає. Ну, а що поробиш? Так, днем я там толком і не відпочив. Поки по магазинам, поки собакету кашу, поки собі щось приготували поїсти. Да вже і 7 часов вечора. Якусь там тищонку півтори зробити, да й на цьому хорошо. До комендантської години у нас ще 5 годин є, так що є всі шанси сьогоднішню <laughs> сільпошку відбити. Вчора день закоханих був, менше алкоголіків було, ніж сьогодні. 3 години роботи, 800 гривень, <laughs> три отмены подряд. Приїжджають там готові пополам, що в машину сісти не можуть. Йо-моє. Ну і компенсацію щось мені <laughs> ніхто не собирається платити, бля. Ну ладно, пофіг на ту компенсацію, главное, від них уїжджаєш. Короче, на венику нахожуся. Тут дичь якась по 120 гривень на Поділ. Я вирішив нічого не брати, поїхати, короче, в холостую і щось там ловить додому, да й по роботі сьогодні. Не вистачає ні нервів, нічого. 340 прилетіло по Уберу в центр. <laughs> Подаюся 3 кілометра. Подався, стою, жду ще минут там 5-7. Дзвонить, <laughs> каже, що в мене метка неправильно стоїть, переїдьте, там адрес сказав зовсім другой. Я вбиваю навігатор, і ще 3 кілометри подача. Та що це таке сьогодні робиться зі мною? Десь кому я дорогу перейшов, хто <laughs> на мене наворачує? Не зря я, короче, вернувся в холостую на Подол, поїхав. <laughs> 1214 за 20. Я знов на Подолі. Годиться, заказик поймав по болту на Шулявку і обратно. <laughs> Пойдет. Настроєння мені трошки цей заказ підняв. Ну, а тепер уже можна без 10 11 щось ловити вже і додому. <laughs> І за 880 ми попали додому по уклончику. <laughs> Красота! А я вже психував, вже хотів їхати додому. Добре, що не поїхав. Итого пробіг 178, працював десь годин 8.
І того, що у нас за суботу вийшло? Ну, в основному це все за вечір. 3688. Всі майже за вечір, тому що за ранок у мене тільки косарик був. Уклон 1920, Uber 282, ну і Bolt 1486.
Оп. Хорошо. Хорошо. Сюда берем.
Неділя, 6 вечора, виїжджаємо тільки на лінію. День був зайнятий, там як почалося зранку. Вранці їздили з дружиною до терапевта мануального. Кстати, лікар, ну, бомба, я раджу його і вам. З нашою сидячою роботою, ну, краще нічого не знайти. Тут буде його номер телефона, можеш дзвонити або писати, він і в телеграмі є, і дзвони, домовляйся. А ще як скаже, що ти від мене, тобі ж від таксьорика, то він тобі ще знижку робить, тому що водіїв таксі він поважає, так як сам іноді після роботи підтаксовує. І знає, що це в нас тут за болячки такі є.
Чтоб все видели, что его тут не бьют.
Ну а тут буде короткий обзор проблем, при яких допомагає його програма. Я вже в його був сьогодні другий раз, на другий раз я й дружину з собою взяв. Так що, ну, я знаю, про що я говорю. Там після його курсу не хочеться не то, що там бігати там чи що, ти літати хочеш. Ну, лікар толковий, я вам говорю. Контакти я також оставлю там в описі під відео його. Так що дзвони, домовляйся. Приймає він в Пущі Водиці, хто тут академ, там рядышком живе, то взагалі красота. Також, ребята, якщо вам потрібно автострахування, каско, ОСАГО, зелена карта, то у мене теж є толковий агент, який підбере вам страховую по заниженій ціні. А ще якщо ти скажеш, ти від таксьорика, то буде ціна геть <laughs> солоденька. Будуть контакти його в описі, а в закріпленому коментарі оставлю посилання на його телеграм-канал, щоб ти зміг з ним списатися, розказати, яка в тебе машина, щоб він тобі підібрав, яку тобі вигідну страховку. Або номер телефона тут. Ну, а мені вже прилетіло перше замовлення 295 по Uber. <laughs> Полетіли. Жека спеціально для тебе питав, як я мию машину за 150 гривень. Включаємо спочатку пенку. Ждемо потім пару хвилин, щоб вона не встигла корочкою покритися. Ну а пенку я змиваю воском. Знову ждемо 2 хвилинки, буде достатньо. А воск ми збиваємо осмосом.
І тачка, можна сказати, в ідеалі, вся блистить. І вона після воска і цього осмоска, вона не так швидко пачкається. І наостанок виїжджаєш тепер на кільцеву, даєш 200, <laughs> ця вода вся збивається, щоб не витирати, щоб руки не мерзли. І все, і полетів пахтьорить далі. Коли за тачку осталося платити менше сотена, то я как би так розслабився, там виїжджав, лиш би виїхати, аби там за тачку заплатити цих 5,5-6К, да типа дай домой. На холодильник заробили, да типа й хватить. Ну, как би розслабився. Зараз залишилося мені там 23,5 тисячі, і мене вже кабіну зриває. Чим как би менший платеж остався, вже наоборот, я вже все, вже наскільки можна, да все. Короче, на наступному тижні я закрию це питання. Все, мене вже кабіну рве, вже, ну, как би конкретно. Треба на те, треба на се. Так само сьогодні з жінкою ж поїхали там по епіцентрам, там по магазинам треба було. Те треба купити, денег не хватає, тому що мені за тачку платити треба. Те треба, не купляємо, тому що мені за тачку треба. Ну, коротше, мене вже кабіну, ну, как би підірвало. Так що цих 23,5, якщо розділити на 7, 3,5 в день, вполне реально. Так що будемо пахтьорити. Ну, за вечір свою півторушку зробив, що хотів. <laughs> Да й пойдет. А зараз я підрахую повністю всю заправку, кілометражі, що за неділю заробив. Вам зараз секунду да й скажу. Так, ребятки, почну з головного. Тут 15 тисяч. Це збори на ЗСУ. Хто там заходить в конверт і дивиться, що там чи нолі, чи там я поклав гроші, там їх нема. Не думайте, що я там криса якась там чи що. Я просто їх как би обезналічую. Мені так якось <laughs> комфортніше жити потім. Тому що, якщо, не дай Бог, десь фінмоніторинг мене заблочить карточку, так як мене вже одну там заблочили. І як потім мені всім доказати, що я не вкрав їх там чи не закрисятничав, що мене там, ну. А так, якщо мене він цю карточку заблочить, бабочки ось до тут є на місці, так що все <laughs> спокійніше жити. А де мені потім їх брати, щоб вам типу дати? Так що, коротше, так само і пишуть: ти що, типа, збор закрив? Ні, я не закривав, я просто, ну, как би їх обезналічую. За тиждень ми назбирали п'ятнаху. Продовжуємо збір, тримаємося, ви молодці, я вам всім дякую, ви красавчики. Побачимо ще, наскільки на цьому тижні назберемо. Продовжуємо. Конверт від Приватбанку буде в закріпленому коментарі, також в описі, кому як зручно, те як хай заходить, і я ж говорю, скидуйте, хлопці. Нагадаю, що 112-та бригада попросила в мене трошки зібрати їм. Скільки получиться, то типу скільки получиться. Ну їм бажано було би, ну, якогось або Старлінка, або генератора. Поки щось зібрали там на павербанки, <laughs> і то непогано. Так що, желаючі, якщо є, 5, 10, 20 гривенників, будемо дуже вельми вдячні.
Ну, а по роботі, ребята, 1337 кілометрів вийшло мене за тиждень накатати, і пішло мене на цей кілометраж 6200 на заправку. Ну, кілометраж, як завжди, він общий, що я там по справам їздив, там кабатівся трохи по ділам, і плюс робота, він, ну, общий. Ну, а що вдалося нам накатати? По уклону 15 606 гривень, по болту 2906 гривень, а по Uber 3103 гривна. Итого 21 615 гривень. Вроде би не сильно таки <laughs> по роботі там мотався, а ще й касу, ну, вроде би таку непогано зробив, пойдет. На наступному тижні, ребята, за цю машину, я ж говорю, вже задовбався платити, постараюся за тиждень її как би виплатити. Там осталося 23 500 по 3,5 в день. Ну, плюс заправка, плюс те, це мені, короче, блядь, п'ятерку треба мінімум буде <laughs> делать. Ну, будем делать. Так що підпишися на канал, щоб не пропустити мою сумасшедшу касу на наступному тижні. Всім подякував, быть добру.